Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перша ескадрилья еф шістнадцять літаків в Україні повинна носити ім'я майора Андрія Пільщикова, пише Дар'я Каленюк. Я впевнений, немає іншого пілота в Україні, котрий зробив більше, ніж Андрій для кампанії з адвокації еф шістнадцять. Він мав би бути скоро в Аризоні на найкращій базі США, де тренують пілотів еф шістнадцять. Останнє з повідомлень Гельсінкі News з переддень загибелі в наших адвокаційних чатах було саме про довгоочікуване вирішення американців почати навчання в Аризоні. В червні дві тисячі двадцять другому році Андрій був одним з двох пілотів, котрі обійшли ключових конгресменів США та провідні американські ЗМІ з проханням надати літаки П П О і спершу почати вчити українських льотчиків на еф шістнадцять. Його харизма, вільна англійська, глибоке розуміння технологій та озброєння літаків четвертого покоління, стратегічне бачення, цілеспрямованість, впевненість, відданість своїй країні, принциповість – це те, що переконало мільйони людей в США та Європі у необхідності надати нам еф шістнадцять. Андрій був одним з ключових англомовних спікерів П С У і дав сотні інтерв'ю провідним іноземним медіа. А скільки невидимої адвокації зробив Андрій в Україні? Скільки бріфів, аналітик, нарад, робочих груп та зустрічей найкраще знають Юлія Марушевська та Тетяна Шевчук. Він мав би стати першим асом еф шістнадцять П С У. Він мав би фігачити з еф шістнадцять амрами ворожу авіацію та гарпунами топити Чорноморський флот Р Ф. Він би міг колись згодом очолити оновлені модернізовані П С У, коли Україна стане членом НАТО. Він міг би колись знятися в голлівудському кіно про привида Києва з історією про перемогу України над Р Ф. Андрію, без тебе далі нам буде важко. Тримай для нас небо, будь ласка, вибач, що не вберегли тебе. Ми не встигли всього лише на кілька тижнів. Твоя ескадрилья Еф Ф О К буде в Україні нести святу помсту та нещадну смерть ворогу. Обіцяємо зробити все можливе і неможливе, аби це сталося максимально швидко. В той же час загибель трьох пілотів Зе Ес У у авіакатастрофі на Житомирщині сталася внаслідок зіткнення літаків під час виконання маневру з розвороту. Про це повідомила речниця з комунікації в Державному бюро розслідувань Д Б Р Тетяна Сап'ян в ефірі телемарафону «Єдиних новин». Зараз за попередньо встановленими обставинами катастрофа відбулася внаслідок зіткнення двох літаків при здійсненні маневру розвороту. Це важливо, це те, що ми отримали сьогодні вранці від слідчих, сказала Сап'ян. За її словами, до розслідування трагедії будуть долучатися фахівці з Генерального штабу Зе Ес У, з командування повітряних сил щодо можливих диверсій. Попередня кваліфікація – це порушення правил польотів, Або підготовки до них. Це дійсно є в кримінальному кодексі покарання, але також слідством будуть розглядатися версії, такі як технічна несправність літаків, помилка пілотів і третя версія – це порушення під час організації здійснення польотів, повідомила представник Д Б Р. Сап'ян зазначила, що потрібно провести чимало експертиз, які не робляться за один день. За її словами, це будуть судово-медичні експертизи, експертизи з дешифрації чорних скриньок і комплексна судова авіаційно-технічна експертиза. Розраховуємо на те, що ці експертизи дадуть розуміння слідству, як це відбувалося, сказала вона. Диверсія з попередніх версій сьогодні чомусь раптово зникла. Залужний також відправив своїх людей, тримає контроль над справою. Нагадаємо, двадцять п'ятого серпня в небі над Житомирською областю зіткнулися два літаки Л тридцять дев'ять, в результаті чого загинули троє українських пілотів. Пізніше стали відомі імена загиблих. Всі вони були досвідченими пілотами. Майор В'ячеслав Мінка мав понад двісті годин нальоту ще до повномасштабної війни. Майор Сергій Проказін присвятив авіації двадцять чотири роки життя, а капітан Андрій Пильщиков з позивним «Джіус» був відомий виконанням надважких бойових завдань. Справу розслідує Д Б Р. За словами речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, встановлено факт зіткнення двох літаків Л тридцять дев'ять під час виконання бойового завдання. Один літак пілотував один пілот майор Мінка, інший майор Проказін разом з Джусом. За словами Ігната, повітряні сили сприяють слідчим органам у розслідуванні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.